Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал «Французька з Адріаном». Сьогодні ми поговоримо про найуживаніші вирази про погоду, адже погода – це важлива тема для розмови. Існує три основні граматичні способи говорити про одні й ті ж метеорологічні явища. Перший спосіб il fait, другий просто дієслово і третій зворот il y a. Розглянемо їх детальніше. Il fait – безособовий вираз, тобто він не перекладається, він робить. Як ми його використовуємо? Наприклад, il fait beau значить хороша погода. Зверніть увагу на вимову beau, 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 beau. Il fait froid – холодно. Il fait chaud – спекотно. Другий спосіб говорити про погоду за допомогою дієслова, яке описує дію, що відбувається в небі або на землі. Наприклад, il pleut значить йде дощ, або в лапках дощить. Il neige значить йде сніг, або в лапках сніжить. Le soleil brille значить сонце сяє. Le vent souffle – вітер дме. Il y a – це вираз, який означає є або мається. Наприклад, il y a de la pluie значить дощова погода. Це не обов'язково значить, що йде дощ, а скоріше, що він час від часу йде протягом дня. Тобто дощова погода, дощовита погода. Il y a de la neige – те саме, але вже про сніг, тобто сніжно, сніжна погода. Il y a du soleil – сонячно, сонячна погода. Il y a des nuages – значить хмара або хмарна погода. Ось таблиця, яка показує, як використовувати ці три способи для різних видів погоди. Спробуйте добре їх запам'ятати, адже потім потрібно буде зробити вправи з цими виразами. La pluie tombe, il pleut, il y a de la pluie. La neige, il neige, la neige tombe, il y a de la neige. Le soleil, il fait beau, il fait mauvais, il fait mauvais temps. Il y a du soleil, il fait froid, la température baisse, il fait chaud, la température monte, le vent, il fait du vent, le vent souffle, il vente, il y a du vent. У цьому відео ми розглянули три основні способи говорити про погоду. Il fait, просто дієслово та зворот il y a. За допомогою цих виразів ви можете описати основні метеорологічні явища. Наприклад, il fait beau aujourd'hui, le soleil brille et il y a quelques nuages. Це означає, що сьогодні гарна погода, світить сонце і є декілька хмар. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви вивчили багато нових виразів. Але це ще не час прощатися. Тепер зробімо корисну вправу для закріплення вивчених виразів. Заповніть речення з фразами з таблиці. Варто переписати цілі речення, а не тільки пропуски, щоб я міг перевірити. Якщо не хочете писати, зробіть усно, але окремі слова не пишіть. Quel temps il fait à Paris? Il Ну, а далі читати не буду. Нарешті зробімо вправу на пошук синонімічних виразів. Я вам скажу один вираз про погоду, а ви дасте в коментарях інший вираз, який має те саме значення. Нагадаю, пишіть також перший вираз, щоб я міг перевірити. Le vent souffle, le soleil brille. Замість світить сонце потрібно хороша погода. Il y a de la neige, la température baisse. Температура падає, потрібно холодно. Хто зробив молодець, хто лінивий, той самі доповните. Сподіваюся, ви добре виконали усі вправи і мені не потрібно буде довго виправляти помилки. Отже, лайк, підписка, дзвоник, коментар і до зустрічей. Goodbye.